Шалом, це Славко. Ася мене покинула, щоб я сам, ну, тимчасово вона працює і зціляє, щоб я спробував заробити свій скромний хліб аналітика без неї. Чесно сказати, важко. Ось бачите, оце Глушково. От його оборона ВСРФ, методи оборони його і бойові дії навколо Глушкова визначили наразі оцей курський похід Збройних сил України. Почнемо спочатку. Зараз Захід знайшов чергову зачіпку, щоби не допомогти Україні. Каже: "А если у вас план, мистер Зеленский, если у вас план на 2025 год, чтобы мы его обеспечивали материально?" Я скажу, що це так само цинічно, як і давати дозволи на обстріл глибину Росії, коли ракети закінчуються. Власне, що треба знати за обстріли глибини Росії? Вона така глибока, що ані на Росії, ані в Україні нема таких магічних об'єктів, ну, крім хіба що бункеру з Путіним і особисто нашого Зеленського, котрі можна було б або не можна було б вразити і цим змінити ситуацію радикально. Ну, нема таких об'єктів, розумієте? Росія занадто велика. І коли ми говоримо за те, що наші удари поступово наносять шкоду і їхньому запіллю, то треба розуміти дві речі. Перше, це не дуже впливає на бойові дії на фронті, за що ми поговоримо. І по-друге, наскільки ми відстаємо від них в руйнуванні їхнього запілля. Порахувати це дуже-дуже просто. Перші проблеми з ракетами у нас Захід обраховував дефіцит ракет на весну 23-го року, мали закінчитися радянські запаси ракет. Потім, ви знаєте, з весни 24-го року вони нанесли другу серію і знищили наші об'єкти енергетичної інфраструктури, посадовили Україну на голодний пайок. Через що це вдалося зробити? Через, ну, по-перше, розбудову ними планів таких атак, і через, ну, і те, що ми пройобували, і те, що вони навчилися бити по ним. І лише зараз, от в вересні цього 24-го року, ми чуємо голоси перші на Росії, що у них трохи закінчуються радянські засоби ППО. Ну так от, порахуйте за цю різницю, щонайменше, ну, візьмемо півроку від півроку Да, півроку щонайменше. Так от, вони нас енергетично знищать, інфраструктурно на півроку швидше, ніж ми їх, коли дійде до взаємного інфраструктурного нищення, розумієте? У них буде півроку нанести нам шкоду непоправну, аж доти, поки ми таку шкоду їм зможемо нанести. Зараз я просто хочу в якості паузи додати, що підтверджується інформація по ударах саме з Фінляндії безпілотниками. Ну, як би вони ще літали на той Мурманськ, ви самі розумієте, але справа не в тому. Тепер друге. А наскільки удари по Запіллю шкодять бойовим діям на фронті? Розглянемо от пік можливостей України наразі, Збройних сил України, це Курська операція. Перше, вона не забезпечена ресурсно. Через те вона була така куца, без дій на флангах, ви знаєте, ну всі розуміли, отам отуди на схід від Глушкова треба було діяти по Сейму. Так ось, вона була обмежена в ресурсах. Піку досягла десь на 14-й день. З постачанням, з розгортанням сил на 15-й день. Противник розгорнув своє угрупування на 30-й день. От між 14 та 30 днем, власне, час працював проти Збройних сил України. Що ще треба сказати? Чого вони показали такого в цих бойових діях, на що варто було б звернути увагу? Ну, ми отам от на сході, бачите, Уланок, оце от Борки, оце от Беліца. Ми зараз не будемо про це говорити. Це випадковий був пройоб Збройних сил України. Ми зараз говоримо за систему. Операції в районі Глушкова, дистанційне мінування, те, що Збройним силам України не вдалося нічого зробити в районі Глушкова, це от перший великий успіх Збройних сил Ерефії в цій операції, і він, власне, визначив зараз їхній сучасний наступ. Десь тут у мене була ще картинка, треба... От була Бася, я б міг спокійно міняти ці розказки. От, ось, бачите, чого нам коштував Глушков. От тут удари були, ви бачите, район Глушкова. Те, що ми не зробили в районі Глушкова, то вони зробили з нами в районі Снагості. Ось, ви бачите, так змінилася зона бойових дій. Що ще треба сказати? Повертаємося. Вони змогли розгорнути угрупування в Курській області і, головне, не відмовитися від, умовно, в районі Покровського. Ну, ви знаєте, це від, будемо говорити, Від Вугледара до Часового Яру на тому відтинку фронті не відмовитися від своїх активних бойових дій. Чому? Треба сказати, що ВСРФ не мають. Ні, почнемо не з того, чого вони мають. Співвідношення ми знаємо: 600 тисяч противника активних сил, 400 тисяч активних сил в Збройних силах України. Здавалося б, один до півтора, але вони свої півтора використовують краще, ніж ми свій один. Чому? Тому що в них, як і в нас, нема місцевої ініціативи. Вони діють виключно за центральним плануванням. Для них це добре, бо вони знають, яка сволоч у них командує ротами та й уже й батальйонами, і довірити цій сволочі ініціативу ніякого сенсу немає. Москвини абсолютно правильно централізовано командують, у них є єдина воля, не дуже розумна, зате сильна, і вони використовують переваги цієї волі. Натомість ми, це гіпотеза, я прошу її у вас, мої любі споживачі, або опровергнуть, або підтвердити, не використовуємо місцеву ініціативу наших командирів на місцях. Розумієте, залізній волі супротивника можливо протиставити тільки ініціативу наших командирів на місцях. Хоча і у нас є критика, що вже з батальйонними не дуже є про що говорити, що ротні ще сяк так, але батальйонні не дуже. Ну, це, знаєте, вічні військові проблеми, вічні нагонки на батальйонних. А що ви хочете від батальйонного, власне? Сформулюйте мені, чого ви хочете від ідеального батальйонного командира. І тоді можна буде говорити за це протиставлення нашої ініціативи їхній железне п'яте командування їхнього, розумієте, їхньому централізму. Так, за це я сказав. За те, що існує тільки один об'єкт у них і у нас, котрий може змінити війну. Це Путін або Зеленський. Так. Удари по Запіллю, так, я це сказав. Ага, тебе так, це. Так. Це індустріальна війна, як це не смішна війна, виявилася індустріальною. І в цій війні індустріальне суспільство Сходу, в тому числі навіть рештки індустрії Росії, виявилися ефективніше, ніж постіндустріальне суспільство Заходу. Ви розумієте, що індустрія Сходу навіть Україну китайська забезпечує краще, ніж постіндустрія Заходу.
Чому? Тому що у Захода нема стратегії. Можливо, ресурси в нього є, але в нього нема стратегії і нема централізму. Він не може ці ресурси використати в Україні, по-перше, через брак стратегії і, по-друге, через брак централізму. Ну, прикладом браку централізму, ви знаєте, є Туреччина, є Угорщина, ну, це ми не будемо обговорювати. Так ось, поддерживать Україну скільки треба, це скільки знадобиться, це не стратегія, це гасла, це демагогія. Єдина стратегія Заходу, котру ми бачимо, це стратегія поразки України, поступової і обмеженої поразки України так, щоб Росія отримала обмежену перемогу і теж понесла втрати. Що є слабкою стороною на Україні, що є слабкими чинниками на українському боці, вважає Захід? Слабке вище командування Збройних сил України, слабкі його оперативні спроможності. Воно то, розумієте, не ризикує, то воює, суто стримує противника обмеженими силами, веде війну з обмеженими цілями оборони і сдерживающих действий на Сході, то пускаються отакі от авантюри раптові, як Курська операція, не забезпечивши їх ресурсами, навіть банальним другим етапом операції, ну ви знаєте, це удари були на Сході, на Рильськ і на Заході в районі Білгорода. Навіть це, ну добре, це було, допустимо, це була політично вмотивована операція, кажуть, що вони все одно збиралися наступити. Ну, це так сказати, що ми розіграли наш план Барбаросса, ну, в пісочниці. Курська операція – це от Барбаросса в пісочниці, якби її провадили українські війська. Я скажу, чим би це закончилося. Не було б ні Білостокського котла, не було б ні прорива на Двінськ, на Мінськ. А на Заході, я скажу, чи не знаю, чи здобув, ну, наші Бранденбурги, чи здобув би Шухевич Львів. Ви ж знаєте, що це найбільший успіх Бранденбургів, це захоплення Львову. Це операція, ж каже, українського командира Чонпринки, як було написано в історії Бранденбурга. Так от я не певен, чи захопили б ми навіть Львів, якби ми проводили, якби наші полководи проводили операцію Барбаросса. І друге, це слабкість комплектації Збройних сил України, слабкість рекрутинга, слабкість вербунку, слабкість мобілізації. Ми не можемо забезпечити достатньо людей на фронті, коли у нас надлишок людей в запіллі. Ми не можемо вигнати, я говорю не за цивільних, я говорю за військовослужбовців. Ми не можемо розчистити тили. Ми не можемо вигнати військовослужбовців з запілля на передову лінію. Хоча значна кількість там би в цих критичних обставинах і мала б підлягати, як би це сказати, другій мобілізації зі Збройних сил України на фронт, власне. Ми не можемо оперувати навіть наявними людськими ресурсами. Це вказує на слабкість і на корумпованість структур. Так. Тепер кажуть, що перемога над Ерефією потребує 1-2 років кампанії все ще. Які операції проводити, це перше питання. І друге питання, якими силами проводити ці операції? Курськ показав, що висадка навіть через гирло, через Дніпробузький ліман неможливо для наших сил, що вони Дніпро побоялися перейти, а ВС РФ не побоялися перейти навіть Сейм, то ви розумієте ступінь їхньої рішучості і ступінь нашої нерішучості. Якщо ми не змогли в Кринках перейти Дніпро, то ж лиман ми ніяк не перейдемо. Діяти під основання клінов на, ну ви бачили це розташування сил, ми вам показували. Там чому не, українцям не дуже випадає? Там занадто багато противника. Занадто багато противника і занадто в'язкий противник, щоб бити, вставлять клінья під базис їхніх клинів, розумієте, щоб підбивати клинці під базис їхніх клинів. Отака от проблема. Коротше кажучи, ми маємо необхідність однієї-двох кампаній 25-го і навіть 26-го року. Це для тих, хто хоче саме перемоги над Ерефією. Ерефія теж вичерпана, не забувайте, що її індустрія – це індустрія Сходу, це індустрія теж інших держав. Просто ті держави краще мобілізовують свою індустрію, ніж Захід. Я б хоча б не сказав би, що у тих країн, що підтримують Ерефію, є якась стратегія, крім власного виживання. Власне, чому вони її підтримують? Вони її підтримують в інтересі власного виживання, а власний інтерес – це найкраща стратегія. Так, і тепер нам лишиться дізнатися, який є план у містера Фікса нашого, у нашого Зеленського, що він пред'явить Заходу і як Захід на це відповість. Це єдина альтернатива, я скажу, подлому міру 24-25 року, це якщо Путін на нього піде. Бай, коротше кажучи, ми з вами не знаємо ані умов миру, ані способів продовження війни. Як завжди, перебуваємо в непевності і можемо хіба що спостерігати за косвенними ознаками. І тут важить кожну косвенну ознаку вчасно помітити, доповісти і обговорити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.